Так, викував я отакі поковки. І зараз буду проводити відпал цих поковок. Я тут знайшов терморежими для відпалу. Я вже їх загнав у регулятор. Значить, нагрів 870 градусів, витримка 3 години. Потім охолодження до 730 градусів за 2,5 години і утримування при цій температурі 732 години. Закидаю ці поковки у піч і запускаю свій терморегулятор на програму. Чи тут двоєчка? Стоп. Шо? Шо? Ме. О, оце поїхав. Процес відпалу пройшов. Такі клинки. Що у них із твердістю? Ну, не так, щоб дуже легко, ну. А, та ні, бери. Це окалина тут тверда. Тепер на плоскошліф. Так. Замкнуть два проводки.
Шліфунув, поверхня трошки перегрівається із-за того, що круг засмальцований, забитий. Ще не отшарошився нормально. Зараз я придам йому форму на оцьому кругу, на наждаку. Чорнову спуски вожу на плоскошліфі.
Так, тепер діло підійшло до термообробки оцих клинків. Значить, оцей момент переход на рікасо надфіль не бере цю сталь. Значить, або відпуск пройшов не зовсім по тих режимах, що треба, або дійсно і при відпуску вона тверда, надфіль не бере нормально. Я буду термообробляти оце в такому вигляді, а потім вже на гріндері чи на чому надфілем алмазним буду пробувати. Значить, режими термообробки. Термообробка для мене цієї сталі складна, тому що гартування 1270-1290 моя піч не видасть таких температур, в ній переплавиться спіраль. А може й видасть, ну, один чи два рази, а потім спіраль повинна переплавитися. Значить, <clears throat> я буду гріти їх у газовому горні. Я вкину ще одну термопару. Іменно біля самих клинків положу термопару, буду контролювати нею температуру. Значить, також не рекомендують цю сталь розігрівати дуже різко. В неї мала теплопровідність, так як пише інтернет, і її може порвати. Тому я зараз їх підігріваю у електричній печі, ставлю клеймо, десь градусів до 830, мабуть, підігрію плавно, поставлю клеймо, потім розігрію газове горно і в газовому горні дожену до таких температур, загартую на масло, а потім буду проводити відпуск у тій самій печі, яка повинна охолодити десь при 400 градусах одну годину 3 рази. Щось приблизно таке я зараз попробую провести.
Два рази робив відпуск по 400 градусів, а третій раз вирішив зробити 440 приблизно градусів. Зараз, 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 зараз. Хопа. Так. І от так ось. Хоп. Бах. Хоп-хоп. Так. <clears throat> Оце такі поковки гарячі вийшли. Значить, що я хочу сказати про термообробку цієї сталі. В мене у моєму горні є термопара, але вона знаходиться отам, хто зна де запхнута. І тут бура роз'їдає все підряд, і тут термопару під'їдає, я їй не дуже довіряю. Ну, я їй довіряю тільки для варки дамаської сталі, а термообробку на ній робити можна було б робити, якби у мене був повний балон газу, і я прогрів усе горно, і тоді я міг би дивитися по тій термопарі. Оскільки в мене в балоні було газу зовсім трошки, то я все горно не прогрівав, я просто положив термопару на дно горна, підключив до свого цього терморегулятора і дивився по ньому температуру. Ну, термопара у мене виявилася, ну, вона спеціальна там, і вона призначена тільки для того, щоб гріти лише кінець її. Так вийшло, що під час гартування вона розсипалась. І реально я Ну, побачив, що температура більше там 1200, до 1200 дійшла, а далі я вже не бачив. Чи 1180. Ну, коротше кажучи, я розігрів приблизно вже потім на око і <clears throat> загартував. Тому якість термообробки як, може бути не зовсім та, яку хотілося б. Ну, поки що оце так. Провів відпуск 3 рази. Ну, тепер механічна обробка. Ну, це, мабуть, буде вже в наступній серії.